Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє посланіє. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях филолюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають у тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужини шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать, в німецькі землі не чужії знов претесь. Якби взяти всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді б остався сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати не ридала, не чули у Бога вашої хули. І сонце не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди не знали, що ви за орли, і не покивали на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо горе вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніти, не дуріти дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко, дізнаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, немає пекла ані раю, немає й Бога, тільки я, та куций німець узловатий і більш нікого. Добре, брато, що ж ти таке є? Нехай скаже німець: ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже вам: моголи? Моголи, моголи, золотого Тамерлана внучата голі. Німець скаже: ви славяні? Славяні, славяні, славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в славянофіли так і претесь, і всі мови славянського люду всі знаєте, а своєї дасьбі. Колись будемо і по-своєму глаголать, як німець покаже, да до того й історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпав, учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія — поема вольного народу. Що ті римляни убогі, чорт зна що, не Брути. У нас Брути і Коклеси вічні не забути. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Прочитайте лишень, Боже, подивіться знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ніже тієї коми, все розберіть та й спитайте себе тоді, хто ми, що ми, чиї сини, яких батьків, та й дізнаєтесь, що ось що ваші славні Брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, вельмишановні гетьмани. Чого ви чванитесь, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, чим батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з них, бувало, і лій топили.
А може, чванитесь, що братство віру заступило, що синопом Трапезонтом галушки варили? Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. А на Січі мудрий німець картопельку садить, а ви її їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю та земля напоєна, вам байдуже, аби смачна була для городу. А може, чванитесь, що Польщу колись завалили? Правда ваша, Польща впала та й вас роздавила. Так от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите ви славу, живу славу дідів своїх та батьків лукавих. Не дуріте себе самі. Учітесь, читайте, чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі неосяжній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви розпитайте, щоб не сонним снились, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Минуло 170 років, як був написаний цей вірш, а здається, ніби вчора. В цьому геній Тараса Шевченка, тому Тарас Шевченко – пророк. Ми знаходимося на східній ділянці українсько-радянського кордону, де прикордонники і Україна зустрічають сонце. По той бік кордону колишні очільники української держави, які погано читали Тараса Шевченка і сьогодні знову виступили з ганебною заявою. З ними російська військова сила. Українські прикордонники готові боронити українську землю. У них своя правда – захистити батьківську хату. З ними воля і сила. 28 березня 2014 року. Донецький, Луганський, Харківський прикордонні загони. Слава Україні! Слава прикордонникам!